У кабінеті виконуючого повноваження Подільського міського голови Олега Албанського відбулася щотижнева нарада з керівниками підприємств, установ та організацій громади. На порядок денний були винесені питання народно-господарського комплексу. Володимир Негрецькул, директор КВЕП «Подільськводоканал», доповів, підприємство працює у штатному режимі. На минулому тижні були ліквідовані аварійні ситуації. Наразі комунальники відпрацьовують алгоритм дій на випадок надзвичайної ситуації. Максим Перлей, директор КВЕП «Подільськ теплокомуненерго», зазначив, що малі котельні продовжують подавати тепло до осель містян навіть під час аварійних відключень електроенергії. За відсутності електропостачання вони працюють за рахунок генераторів. Олександр Задорожний, директор комунальної організації «Чиста громада», доповів, щодня комунальники проводять прибирання вулиць, парків та скверів громади. Протягом 8 та 9 січня у зв'язку з погіршенням погодних умов комунальники прибирають вулиці Подільська від снігу та посипають їх піщаною сумішшю. Володимир Самборський, виконуючий обов'язки начальника управління освіти і гуманітарної політики, доповів. Заклади загальної середньої освіти громади перебувають на зимових канікулах, проте садочки працюють у звичному режимі. Алла Омельчук, начальник управління економічного розвитку та інвестицій, зазначила, що громадський транспорт продовжує працювати у штатному режимі. Фахівцями було направлено лист до компанії-перевізника «ПАС Автотранссервіс» задля збільшення кількості автобусів на першому маршруті. Продовжується робота щодо залучення інвестицій за різними напрямками. Всі звіти, які надали на планерці керівники підприємств, установ та організацій, були детально вивчені виконуючим повноваження Подільського міського голови Олегом Албанським.